В кожного нас в житті є такий момент, коли нам дуже важко зробити одну дуже важливу річ. І цією важливою річчю називається прощення. Почитай добру новину Євангелія сьогоднішнього дня, там є частина саме про це. Каже сьогодні Христос, що якщо твій брат згрішив проти тебе, і навіть якщо він це зробив сім разів на день, і стільки ж разів прийшов і попросив тебе вибачення, сказав, що кається, прости йому, даруй йому це прощення. Пам'ятай, що ти маєш можливість дарувати це прощення виключно людині, яка зробила щось проти тебе. Це перше. Друге, ти повинен прощати людину, яка просить в тебе прощення, бо так вчить Христос. І третє, ти зможеш це робити тільки тоді, коли ти на своєму досвіді переживеш це прощення. Кожного разу, коли ти приходиш сповідатися, ти завжди кажеш: каюсь, Господи, прости. І Він кожного разу каже: прощаю. Господь ніколи не втомлюється прощати. Ми можемо втомитися просити прощення. Вмій прощати так, як робить це твій Отець. Ти будеш його доброю дитиною.